За методом Стрельнікової. Сьогодні пропоную вам комплекс з вправи кішка, насос і крок на місці назад. Кожну вправу ми робимо по 3 кола. В кожному колі по 8-10 виконань. Перерва між колами 4-6 секунд. Приготувались? Починаємо. Вільний вдих-видих. Відпочинок 4-6 секунд. Приготувалися. Друге коло. Виконуйте цю вправу динамічно, але не дуже швидко. Підлаштовуйте під свій фізичний стан. Вільний вдих-видих. Починаємо третє коло. Вдих, видих. Першу вправу закінчили. Робимо другу вправу. Друга вправа – насос. Ми робимо невеличкий нахил вперед. Робимо вдих, вихідне положення, видих. Видих у нас не контрольований. Вдих через ніс. Приготувались? Починаємо. Вдих, видих. 4-6 секунд відпочинку. Йдемо на друге коло. Відчуйте енергію по вашому тілу, легкість дихання і гарне самопочуття. Починаємо третє коло. Закінчили другу вправу. Робимо вільний вдих-видих. Готуємось до наступної вправи. Нагадую, що ми робимо